Irgrex Gat. Nosferatus.
Вміння маскуватися називають мистецтвом. Під час війни маскують все. Техніку, зброю. В Другу світову в Сполучених Штатах під сільську місцевість замаскували цілий завод. Дослідні інститути працюють над формою з різним камуфляжем для різної пори року і різної місцевості. А сьогодні ми сконцентруємося на зимовому камуфляжі, поки ще лежить сніг. Для тестування ми обрали три типи зимового камуфляжу. Абсолютно білий, так званий клякса, а також костюм маляра з супермаркету. А допоможе нам в цьому Михайло.
Бажаю здоров'я.
Про Михайла говорять, що якщо він хоче сховатися, його неможливо знайти. Сьогодні ми це і перевіримо. Зараз на Михайлі костюм радянського зразка. Він має такі, от, покажіть, трипалі рукавиці. От, це, до речі, не кишені, це просто вирізи, щоб мати доступ до внутрішніх кишень. І зверху капюшон. Давайте я вам допоможу одягти капюшон, одягайте балаклаву.
Так.
Капюшон, щоб не налазив на очі, має отаку от зав'язку. Поверніться спиною, будь ласка. Так, значить, зараз, Михайло, ви йдете і намагаєтесь сховатися, зайняти позицію.
Так. Гаразд.
Як тільки будете готові, говорите мені, доповідаєте, що ви готові. І я, як ви ховаєтесь, не бачу, спробую вас знайти.
Гаразд.
Можливо, якщо не знайду, попрошу порухатись. Тримайте, будь ласка. Все, вперед. Шукаю. Ну, я так одразу не бачу. Вже дивлюсь, вдивляюсь секунд десять-п'ятнадцять. От я підозрюю, там є одне місце, що там Михайло, але я не впевнений, що то е, людина. Михайло, порухайтесь. Так, так, тепер бачу, бачу тільки очі. Повертайтесь. Тобто, якби Михайло не рухався, то я б його не побачив. І е, зауважте, я знаю, що там зараз точно знаю напрямок, де приблизно ховається е, людина.
Для камуфлювання зброї існують спеціальні стрічки, які намотуються самі на себе і самі до себе клеються, а також липкі тейпи. Вони бувають різних кольорів, різних типів. Але сьогодні ми будемо використовувати ті матеріали, які можуть бути у вас під руками. Я використаю сьогодні еластичний бинт. Він не зовсім білий, але з ним працювати набагато зручніше. До речі, в цій моделі дуже добре, що цівка пряма, але заважають отакі от виступаючі деталі, як, наприклад, додаткове руків'я перенесу вогню. Ну те, що воно трошки буде чорніти, не так вже і страшно. Отже, фіксую тут. Нібито тримається. Ну, все, цівка вже не чорна, але крім того, щоб закамуфлювати, треба ще й е, зламати силует зброї. Можна виготовити отакий, отаку от мотузочку з такими от шматочками ганчір'я. Е, робиться це дуже просто. Робимо петлю, просовуємо ганчірку і потім затягуємо. Все, вона міцно тримається, нікуди не злетить. Мотузку ми кріпимо на зброї за допомогою гумок. Підійде будь-яка гумка. Е, наразі я використав е, жіночі гумки для волосся. І тепер кріпимо на гумки. Одна гумка на кінці цівки, потім перед прицілом. Тут робимо таку от слабину, згибаємо її і оцей згиб засовуємо під гумку. І останній згиб під останню гумку. Значить, навіщо я робив цей згиб? Якщо вам треба терміново зняти цей камуфляж, ви просто робите отак от. Раз, і він знятий. Проте, як ми бачимо, є такі вузли зброї, які, ну, ніяк не обмотаєш бинтами чи чимось іншим. Для цього, щоб їх закамуфлювати і, скажімо так, менше виділялася зброя на фоні снігу, я використаю лейкопластир. Чому лейкопластир? Тому що знаю за власним досвідом, що він потім зі зброї легко змотується і клей від нього легше відтерти. Щодо магазинів, магазини теж треба камуфлювати, причому не тільки той, який на зброї, а й ті, які знаходяться у вас в підсумках. Я знову використаю паперовий лейкопластир.
Сподіваюсь, що клей я відітру потім. Якщо ви думаєте, що це для нас були просто якісь забавки, подивіться, як виглядає на фоні сніга закамуфльована зброя і не закамуфльована. Ну, зараз на Михайлі костюм так звана клякса. Тут він більш сучасний, є кишені і матеріал, скажімо так, міцніший, ніж на старому радянському. Відповідно, ви зараз не чистий білий, от, і тому і вибираєте відповідне місце для схованки своєї.
Гаразд?
Займайте позицію.
Так, є.
Ну, скажімо, я просто знаю цю місцевість, дивився на цей пагорб вже. І тут на пагорбі з'явився новий пагорбчик. Михайло, порухайтесь. Я просто знаю, що його там не було, і тому розумію, що там з'явилася людина. А так би я не побачив. Змініть, змініть позицію. Не бачу. Не бачу. Але у нас є тепловізор. О, бачу, від тепловізора не сховаєшся. Це правий пагорб. От я зараз подивився в тепловізор. Ну, тепер щось подібне бачу і очима. Але ну, очима сказати, що то людина, не можна. Навіть в спорядженні, зі зброєю і в камуфляжі клякса. Правильно вибрав позицію. Повертайтесь. Якщо купувати камуфляжний зимовий костюм, то це не дешево. При цьому отакий от малярський комбінезон в будівельних супермаркетах коштує копійки. Білим його точно не назвеш, отже на е, пухнастому свіжому снігу його буде дуже добре видно. Тому спробуємо з нього зробити кляксу.
До речі, якщо не прямо розпилювати фарбу, а під кутом, під гострим кутом, то воно навіть прикольно виходить. Ну, отак от за пару десятків гривень і буквально за одну хвилину ми зробили костюм клякса, який навіть в інтернеті коштує понад-понад тисячу гривень. Зараз він трошки підсохне і ми його випробуємо. Ну і тепер камуфляж з супермаркету, який ми трошки пофарбували. Е, зараз ускладнимо трошки завдання. Е, Михайло буде з наплічником, але наплічник нам треба замаскувати. Краще це робити футболкою, але, ну, скажімо так, сьогодні в нашому розпорядженні майка. Значить, ми натягуємо майку на наплічник. Нам же треба продіти лямки.
Так.
Беремо ножик і на місці лямок розрізаємо. Я не хочу порізати сам наплічник, тому скористаюся такою штукою, яку називають стропоріз. Да, тепер одягаємо. Давайте я тут спробую зав'язати, щоб теж таки, щоб воно не менше зеленого було. Все, рушайте. Михайло готовий? Важко сказати. Щось, щось схоже. Да, побачив. Е, Михайло, а можете е, ноги разом е, звести? Я ноги побачив. О, а зараз він ноги е, разом звів. І тепер е, силует людини не бачу. Але, ну, звісно, в тепловізор чудово видно. Повертайтесь! <laughs> Дивно, навіть такий економ-варіант працює.
Так?
До речі, наплічника я взагалі не бачу. Якщо, якщо, якщо б побачив просто дві, дві ноги окремо. Якби якось там скривили ногу, там в коліні, просто дві рівних ноги побачив. А так, да, да, <laughs> було видно.
Але було видно, як я сповз.
Ну що, але позиція добра.
Ми маємо таку от двосторонню накидку. Всередині тут щось на кшталт е, термоковдри. Вона повинна була бути е, білий камуфляж в кляксу, але щось сталося і тому один бік пожовтів. Відповідно, захищати, маскувати на снігу вона не буде. Але зараз попросимо Михайла її одягти, щоб просто подивитися, чи рятує вона від тепловізора. Будь ласка.
Так.
Все, ховатися не треба, просто йдіть туди, куди ви займали позицію. А я до тепловізора. Ну, що я скажу? В тепловізор видно однаково. Руки у нього не під накидкою і е, спина під накидкою, вони світяться в тепловізорі однаково. Отже, така накидка від тепловізора не рятує. Повертайтесь. Як ви побачили, українська клякса працює на снігу. Костюм лішак, який плетуть наші волонтери, працює в кущах. Головне – правильно обрати позицію. Користуйтеся і бережіть себе.